У глибині Гімалаїв, де сніги зберігають тишу століть, а вітер несе молитви стародавніх ченців, жив пророк на ім'я Мімар. Йому вже п'ятдесят років, і все своє життя він присвятив служінню духовним силам та пошуку істини, прихованої від людського ока. Його шлях пролягав через суворі випробування, роки мовчання, обряди очищення в холодних печерах. Тибетські монахи вважали Мімара обраним, бо він мав дивний дар. У хвилини молитви його погляд ніби проходив крізь час. Люди йшли до нього за порадою, але він рідко говорив прямо. Найчастіше відповідав символами та образами, які ще довго відкривалися у серцях тих, хто слухав. Ранок у монастирі починався, як завжди. Дзвони відлунювали в долині, ченці тихо повторювали молитви, а над крижаними горами піднімалося сонце. Та цього дня щось змінилося. Коли Мімар увійшов у головну залу для обряду очищення, тиша стала дивно важкою, ніби самі стіни чекали на одкровення. Він сів у центрі, перед вогнем, що символізував вічне життя. Полум'я спершу горіло рівно, але раптом дим почав підніматися вгору проти вітру, згинаючись у химерні знаки. Присутні з жахом відчули, як повітря різко похолоднішало, настільки, що подих кожного обертався на білу пару. Мімар заплющив очі, і його тіло затремтіло. Голос, який вирвався з його вуст, вже не належав людині. Це був глибокий багатоголосний звук, у якому чути було древні слова, невідомі мовам світу. Але дивина полягала в іншому. Кожен, хто слухав, розумів їх так, ніби хтось промовляв безпосередньо в його душу. Слова, що лунали з уст Мімара, не належали жодній відомій мові. Вони звучали то як шепіт гірських вітрів, то як гуркіт грому над вершинами. Згодом деякі ченці впізнавали в них окремі відголоси давніх тибетських діалектів, інші – уривки санскриту. Та були й звуки, які не мав змоги пояснити жоден учений. Ніхто з присутніх не вмів перекласти ці слова, і водночас усі розуміли їх. Кожне речення спадало просто в серце, наче невидима рука торкалася найпотаємніших глибин душі. Люди плакали, не знаючи чому, інші схиляли голови, немов почули істину, яку так довго шукали. Мімар заговорив про завісу часу, що відкривається, і про долю людства, яка ось-ось зміниться. Його голос лунав могутньо, мов гірський грім. Те, що ви знаєте сьогодні, скоро замовкне, бо час великих змін уже настав. Голос Мімара ставав усе глибшим і владнішим. Він промовляв, що світ наближається до миті, коли зброя втратить свою силу. Металеві птахи, які сьогодні розривають небо, Замовкнуть, сказав він. Їхні крила зламає тиша. Залізні воїни, що котяться полями, за ніч обростуть іржею, а порох, яким живилися імперії, стане безсилим, мов пісок у долонях. У цей момент присутнім відкрилися дивні видіння, карти світу, на яких поступово згасали вогнища воєн. Здавалося, людство нарешті входило у нову епоху без кровопролиття, та разом із полегшенням приходив і страх. Там, де зникали битви, з'являлася темрява невідомого походження. Вона розтікалася, заповнюючи простори, і люди відчували, що ця тиша не приносить миру, а лише готує ґрунт для чогось значно більшого і таємничого. Мімар підняв голову, його очі палали неземним світлом. Голос пролунав, мов дзвін серед гір. Коли остання куля замовкне, небо відчинить свої брами. Те, що ви звикли називати Н Л О, з'явиться не як гості, а як судді. Його слова пронизали всіх присутніх. Вони бачили у видінні, як над містами світу сходили металеві об'єкти дивних форм. Це не були мирні прибульці з легенд чи фільмів. Їхня присутність несло не розвагу і не відкриття. Вона несла вирок. Вони чекали довго, продовжував пророк, чекали, доки люди навчаться жити без убивств. Але терпіння закінчилося. Вони не прийдуть, як завойовники, бо їхня сила не у зброї. Вони прийдуть як віддзеркалення правди, яку ніхто більше не зможе приховати. Свідки тремтіли. Вони відчули, що людство стоїть перед випробуванням, якого ще не знало. Голос Мімара став гострим, наче лезо, що розтинає тишу. Я бачу землі великого ведмедя. Там, де ріки вже довго течуть червоними від пролитої крові. Там, де горді володарі підносять себе над іншими народами. Перед очима присутніх з'явилися видіння, широкі поля, по яких рухалися тіні воїнів, і міста, залиті неприродним світлом. У цих картинах відчувалася не помста, а вирок, старший за сам час. Кара небес впаде найсильніше саме на ці землі, пророкував Мімар, не через гнів, а через справедливість, яка не знає терміну давності. Правителі побачать перед собою всіх жертв своїх рішень, дітей, яких позбавили життя, матерів, що втратили синів, народи, котрі топтали заради власної слави. І це буде не сон, не видиво, а зустріч лицем до лиця. У юрті стало так тихо, що люди чули власні серця.
Мімар говорив далі, і його слова ставали більш моторошними. Зброя більше не служитиме для вбивства. Вона стане дзеркалом, у якому кожен побачить правду про себе. У видіннях люди бачили, як солдат бере до рук автомат, і раптом перед його очима пролітають усі кулі, випущені з цієї зброї, кожне життя, яке вони забрали. Танки ставали прозорими, і екіпаж бачив обличчя тих, кого розчавили їхні колеса. Літаки, готові здійнятися в небо, раптом зупинялися. Пілоти бачили з висоти руїни, залишені їхніми бомбами. «Це буде урок», – промовив Мімар, – «урок, який не залишить жодного серця байдужим, бо зброя нагадає кожному, яку ціну заплатив світ за людську жорстокість». Свідки відчували, як холод пробирає їх до кісток, бо усвідомили, ніхто не зможе сховатися від власних вчинків. Мімар продовжував, і його голос набував сили, немов із ним говорило саме небо. Я бачу світло, яке сходить над давніми містами. Це світло не від сонця і не від вогню. Воно відкриє історію такою, якою вона є насправді. У видінні стіни величних будівель ставали прозорими, немов зробленими зі скла. Те, що десятиліттями приховувалося за їхнім камінням, виявлялося перед усім світом. Люди бачили накази, вимовлені в темних залах, кров, яка проливалася в ім'я влади, і страждання тих, кого вважали слабшими. Світло нікого не руйнувало, але змінювало саму свідомість. Кожен відчував тягар минулих поколінь і бачив, що правда неминуче виходить на поверхню. «Це світло, – сказав Мімар, – не покарання. Воно нагадування, що жодна таємниця не живе вічно, і час прийшов, аби світ побачив істину без прикрас». У наступному видінні, яке описував Мімар, люди бачили поле бою. Там стояли воїни з обох сторін, ті, кого розділяла ненависть і пропаганда, але раптом між ними зникли стіни ворожнечі. Солдати дивилися один одному в очі і бачили не ворога, а людину зі страхами, мріями та болем, схожим на власний. «Ви вороги лише тому, що так захотіли ті, хто ховається у безпеці», – сказав пророк. «Насправді ж ви обоє – жертви однієї великої омани». Ті, хто спостерігав видіння, відчули хвилю тепла і співчуття, яка накрила навіть найзатятіших скептиків. У їхніх серцях прокинулося розуміння – справжня сила полягає не в ненависті, а в єдності перед лицем правди. Мімар завершив цей розділ словами: коли ворог і жертва стануть віддзеркаленням одне одного, тоді почнеться справжнє прозріння.
Мімар продовжував, і його голос став м'якшим, але ще більш глибоким. Не думайте, що небесна кара – це лише біль. Її справжня сутність – прозріння. У видіннях люди бачили власне життя так, наче переглядали фільм. Кожен вчинок, кожне слово, кожна думка. Добрі справи сяяли, як вогники, а злі тягнули серце вниз важким каменем. І вже не було можливості виправдатися чи сховатися. Кожен побачить наслідки свого вибору, говорив пророк, і зрозуміє, що навіть дрібний вчинок здатний змінити долю світу. Присутні відчували, що ця кара не схожа на земний суд. Це був дзеркальний погляд у власну душу, який не прощає і не засуджує, а лише відкриває істину. І саме це робило випробування найважчим – витримати правду про самого себе. Це випробування, мовив Мімар, стане останнім шансом для світу. Кожен отримає вибір – залишитися у старому, тримаючись за ненависть, або ступити на шлях миру і оновлення. Його слова супроводжувалися новим видінням. Люди бачили два шляхи перед собою. Один – темний, кам'янистий, повний ланцюгів і крику. Інший – світлий, ведучий у новий світанок, де все оживає, де немає воєн і страху. Ті, хто обере світло, продовжував пророк, отримають допомогу від небесних братів. Вони навчать, як лікувати рани землі, як творити суспільство без насильства. Але ті, хто відкине цей дар, більше не зможуть приховати свою справжню природу. На їхніх обличчях з'явиться знак, який побачить кожен. Присутні здригнулися. Усвідомлення вибору стало відчутним і невідворотним. Коли останні слова розтанули в повітрі, тіло Мімара поволі опустилося на підлогу. Він сидів нерухомо, наче виснажений довгою дорогою крізь час і простір. Його дихання було рівним, але очі залишалися заплющеними. Ченці та паломники чекали, боячись порушити тишу. Минуло кілька хвилин, і пророк нарешті відкрив очі. Люди здивовано перезирнулися. В його погляді з'явилася незвична ясність, немов у зіницях відбивалося саме небо. Волосся на його скронях стало темнішим, а обличчя виглядало спокійним і оновленим. Коли його запитали, що він бачив, Мімар лише похитав головою. Він не пам'ятав деталей пророцтва, та всі, хто був присутній, знали. Ці слова вже неможливо стерти. Вони жили у серцях і свідомості кожного, як насіння, що чекає свого часу прорости. Звістка про пережите розлетілася далеко за межі монастиря. Ті, хто був присутній, записали слова Мімара і передали їх у навколишні села. Незабаром чутки поширилися долинами, і вже через кілька тижнів про пророка говорили в містах Тибету, а потім і в інших країнах.
Намагалися розшифрувати мову, якою він промовляв, але жодна наука не могла пояснити феномен. Невідомі слова залишалися незбагненними, хоча всі свідки чітко пам'ятали їхній сенс. Психологи ж досліджували вплив пророцтва на людей. Багато хто після тієї події почав змінювати життя, відмовляючись від жорстокості та шукаючи примирення. А тим часом у світі почали з'являтися малі знаки, про які попереджав Мімар. Дивні електричні явища, незвична поведінка птахів, хмари дивних форм над стародавніми містами. Люди відчували, це лише початок великого одкровення. Пророцтво Мімара стало не просто дивиною для поодиноких свідків, а дзеркалом, у яке подивилося все людство. Люди сперечалися, сумнівалися, намагалися пояснити явище науково чи містично, але всі відчували одне – сказане в горах Тибету торкнулося найглибших струн їхніх сердець. Час для змін ще не втрачений, нагадували його слова, але він минає швидко. І ця фраза стала відлунням у думках тисяч людей. Одні бачили в ній попередження, інші – шанс, але ніхто не міг залишитися байдужим. Минали дні, але ті, хто був у монастирі, знали напевно. Вони стали свідками події, яка змінює хід історії. Бо справжня кара небес – це не вогонь і не руїна, а правда, від якої неможливо втекти. І відтепер світ мав вирішити – жити у старому страху чи народитися заново.